Слава Ісусу Христу! У Якова 4,7 написано: «Тож покоріться Богові та протистойте дьяволу, і він утече від вас». Сексуальна свобода і тиранія, вона з'явилася на планеті, відколи закінчився рай на землі, коли перші люди вони зв'язалися з дьяволом. Так, за всі часи земної історії були святі люди віри, які боролися за Бога. І згадаємо біблійного Авраама, батька усіх віруючих, людину, яка була з Богом. За його життя, як і сьогодні, були війни, тиранія та насильство. Царі розв'язували конфлікти, завойовували та брали у рабство народи. Також поряд з Авраамом знаходилися міста розпусти Содом та Гомора, і мешканці яких були представниками сексуальної свободи. Але батько віри, він не був ані з тими, ані з іншими. Він не був ані на боці тиранії, ані на боці розпусти. Авраам був з Богом. Амінь.